Усім привіт! У цьому відео хочу поділитися своїм невеличким досвідом по вибору типу станції для домогосподарства. Розбирати буду на прикладі своїх двох станцій, тобто це особистий досвід. Станція перша. Це моя автономна станція у квартирі. Які в неї параметри? Три панелі по чотириста вісімдесят ват, тобто тисяча чотириста сорок ват. І два акумулятори двадцятичотирьохвольтові сумарною ємністю п'ять кіловат годин. І ось можемо бачити графік генерації. Тобто за вересень чотири і шість, майже шість кіловат годин, п'ять з половиною, сім двісті, ну і так далі. Можна зрозуміти, що в середньому денна генерація складає п'ять кіловат годин. Всього з півтора кіловата панелей навіть немає. Оскільки є акумулятори, то енергія накопичується в них вдень і вночі віддається на споживачів, відповідно. І ось порівняємо тепер із другою станцією. Це станція на базі інвертора Deye, гібрида шість кіловат. Але поки що в системі немає акумулятора, тому вона працює як мережева. Ось навіть видно, зараз з мережі нічого не споживається, а береться енергія з панелей. І ось графік генерації. Ну, сьогоднішній день ще пусто, бо зараз ще навіть сьомої ранку немає. Ось вчорашній, десяте число. Бачимо, спожито всього п'ять з половиною кіловат годин, з яких від сонця зайшло дві цілих шість десятих і з мережі дві цілих вісімдесят дев'ять сотих. Тобто половина, грубо кажучи, енергії взялася з мережі. Яка конфігурація цієї станції? шести кіловатний інвертор, гібрид, вісім панелей по шістсот сорок п'ять ват, тобто п'ять тисяч сто шістдесят ват. Акумулятор відсутній поки що, планується. Але от дуже добрий матеріал для того, щоб е, потеревенити, так сказати. І от бачимо, та, яка велика різниця. тисяча чотириста ват панелей можуть дати там п'ять, шість до сім навіть в деяких випадках кіловат годин, якщо сонячний день. І от набагато більша станція, там, втричі більше, ніж в три рази більша станція дає всього дві цілих шість десятих. А от ще попередній день, перший день роботи станції. От споживання вісім і одна і виробництво три і шість. Це сорок чотири відсотки всього. При тому, що погода була досить сонячна ці дні, ну сонця було достатньо. Ну та, панелі стоять під зимовим кутом на великій цій станції п'яти кіловатній. Про неї буде окреме відео, я ще не закінчив, але відео знімаю, тому згодом буде на каналі. Але от уже такі є дані, які можна аналізувати. Тобто, чому так відбувається? А все через характер споживання. А саме те, що е, часто потужні споживачі включаються зранку і ввечері. От, е, ця станція п'яти кіловатна на будинку моїх батьків знаходиться, і батько ходить вранці на роботу і любить приймати душ по два рази в день, і зранку і ввечері. От такий він чистюля. І от видно, що В шостій тридцять ранку, да, десь отут споживання два кіловати. Тобто він йде в душ, бойлер вмикається, сонця ще немає. І така ж ситуація ввечері, ось тут близько восьмої вечора. Те ж саме, сонця вже немає, а споживання є. Тому так і виходить, що панелей просто гора, ну, порівняно із споживанням. Да, до речі, споживання об'єктів моєї квартири і батьківського будинку приблизно рівне. Становить десь вісім-десять кіловат годин на добу. Буває менше, буває більше, ну, в середньому десь вісім, тобто десь двісті двадцять, десь так, в середньому двісті двадцять кіловат годин на місяць. Тобто досить невелике. І мої три панелі нещасні влітку давали, он, було відео теж на каналі, по сто вісімдесят кіловат годин. Тобто за світло я доплачував там буквально за тридцять-сорок кіловат годин на місяць. Ну, у батьків схожа ситуація по споживанню. Але зараз в них он станція з, з панелями п'ять кіловат. Але вони можуть взяти от три і шість, два і шість, як було, тобто лише половину. Тому якщо плануєте сонячну станцію для приватного будинку, задумайтесь про те, щоб це була автономна або гібридна станція з акумуляторами, інакше ефективність від використання панелей, ну, вона дуже низька. Мережева станція, звісно, найдешевша, тому що там тільки панелі і інвертор, акумуляторів немає, як на найдорожчої частини станції. Ну, також і мережевий інвертор досить компактний, недорогий і простий. Ну, але от ефективність для домогосподарства, ну, така собі, чесно кажучи. Оце відбувається у вересні, та, коли сонця багато ще досить, а взимку буде і того менше. Тому кому підійде мережева, це, звісно, що підприємствам або комерційним об'єктам, в яких основне навантаження в день. Якщо у вас там якийсь магазин чи щось, що працює вдень, а тим більше має стабільне споживання, там, не знаю, якісь установки чи холодильні, чи ще якісь, які стабільно там зранку вмикаються, ввечері вимикаються, тоді така станція для вас. Це буде недорого і добре. Але для домогосподарства все ж варто розглянути хоча б автономний інвертор. Не обов'язково гібрид, можна трошки зекономити, взяти автономний інвертор і на його вихід підключити пріоритетні споживачі, а не, а не пріоритетні, просто не живити від сонця і все. Ну або зробити варіант, як я вибрав зараз, купити гібридний інвертор відразу, щоб потім його не замінювати, але без акумулятора. І якийсь час використати станцію е, як мережеву. Такий режим роботи, по крайній мірі, в інверторах, де є, там є галочка No Bat, то можна йому вказати, що батарея відсутня, і змонтувати його як мережевий. Нема проблем взагалі ніяких з цим. Тому така інформація для роздумів, кожен зробить висновки сам. Я поки бачу, що ну, мережева станція для домогосподарства, чесно кажучи, практично не має сенсу. Оскільки вона не дає вам захисті від блекаутів, інвертор вимкнеться при відсутності мережі. Ну і також ефективність е- споживання від сонця дуже зав'язана на характер вашого споживання. І зазвичай В приватних будинках воно ось таке зранку і ввечері більше. Тому що варто задуматись е, про установку панелей на схід і захід для домогосподарства. З великою ймовірністю це буде ефективніше, ніж панелі на південь, оскільки якраз у батьківському домогосподарстві панелі дивляться на південний схід, і якби без акумулятора ефективність дуже сумнівна, дуже мала. Ці панелі зараз в таку погоду могли би виробити, ну, по меншій мірі двадцять кіловат годин, а не дві-три, якщо навіть от півтора кіловати. Моїх квартирних панелей виробляють п'ять, ну то приблизно в три-чотири рази більше свого номіналу можуть в міжсезоння ось таке на початок осені виробляти. Тому от п'ятнадцять-двадцять кіловат годин легко ці панелі могли б дати. Ну, мабуть, п'ятнадцять, оскільки вони в зимовому куті, ну все одно не три. Далеко не три. Кожна станція індивідуальна, потрібно дивитися на параметри об'єкта, скільки він споживає, і мало для цього подивитися платіжку за світло. Бажано ще мати якийсь погодинний графік, або встановити якийсь аналізатор мережі, або якийсь недорогий, хоч би і китайський той Аторч лічильник, хоча б на місяць його встановити, подивитися. Ну або якщо ви знаєте, коли у вас основне споживання, там більш-менш точно знаєте, то вже з цього робити якісь висновки. Що можна спожити п'ятнадцять кіловат за добу, з яких дві кіловат години вдень, а все інше вночі, і навпаки. Тому якби відповідально підходьте до вибору типу станції, до номіналу панелей, номіналу інвертора, акумулятора і так далі, щоб це було максимально ефективно. То люди зачасту не думають або покладаються на інсталяторів, які не завжди грамотно виконують таку роботу, або просто не заморачуються, наліплюють, а потім кажуть, що це не працює, і що з них здерли гроші і так далі. Тому думайте завжди своєю головою, який би інсталятор професіонал не був, краще витратити трохи часу, там декілька вечорів, витратити на це, трошки розібратися, щоб ви розуміли, що відбувається, що вам ставлять. Ну або якщо своїми руками хочете робити, то тоді тим більше. Дякую за увагу, бажаю безпечного і безперебійного живлення.